На сайті Аврора крапка ю а зараз знижені ціни на різну техніку для дому. Замовила мамі на подарунок сендвічницю білого кольору чотири в одному від фірми LIBERTON, модель L S M п'ятдесят один нуль чотири з потужністю вісімсот ват. Для правильної експлуатації даного девайсу обов'язково додають інструкцію. В комплекті є чотири різні насадки для приготування різних смаколиків. Перша насадка – це для солодких горішків, друга – для приготування соковитих трикутних сендвічів, а третя насадка – гриль для стейку та овочів. І четвертий вид пластин – це для приготування хрустких вафельок. Всі насадки мають антипригарне покриття, яке легко очищується та запобігає пригоранню їжі до них. Всі елементи зручно, швидко знімаються та фіксуються в цьому пристрої. А як заявляє виробник, ця сендвічниця має нагрівальний елемент, який швидко нагрівається, простий в експлуатації і не потребує значних зусиль для приготування їжі. А так це чи ні, перевіримо разом з вами у наступному відео. Ще замовила комплект пальчикових батарейок від фірми Panasonic, які також були зі знижкою. А для себе, а точніше для моєї клумби з квітами, прикупила дуже гарне декоративне металеве кашпо у вигляді комахи з візочком. Кашпо обрала зеленого кольору, а комаху коричневим, тому що цей декор найбільше підходить до мого квітника. І моє замовлення обійшлося півтора тисячі гривень. Тому у мене для вас прохання, напишіть, моє замовлення дорого коштує чи ні.